Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 4 дорівнює 2 відняти 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 4 буде 9, 2 додати 7 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.